Всім привіт, друзі! Ви на каналі Металіст Вот. Сьогодні відео про прем ел те восьмого рівня Франції E L C дев'яносто. В цьому відео хочу коротко вам розповісти про навички екіпажу, обладнання і модернізацію даного танчика. Дор-, друзі, коротко про цей танчик. Приємний, токсичний ел те на своєму рівні, завдяки своєї скритності. Просто по одному берете і світите. Переходимо до вогневої міці цього танчика, друзі. Мінус дев'ять ка ве ен в нас. Час зведення і розкид прямої польової модернізації і обладнання у вас на екрані. Виходить у нас барабан на три снаряди, між пострілом виходить дві з половиною секунди і ка де барабана виходить двадцять сім сімдесят чотири. Середнє пробиття ББшки у нас сто сімдесят сім, середня шкода виходить двісті двадцять три. Переходимо до екіпажів. Друзі, командир. Навички основної спеціальності, бойове братерство, ремонт, маскування, гострий зір, експериментальні умови і координація. Бонусні навички, радіоперехоплення, професійний зв'язківець і перехоплений сигнал. Переходимо до навідника. Бойове братерство, маскування, швидке зведення, концентрація, злопам'ятний ремонт. Бонусні навички, ідеальний заряд, поліпшення боєукладки і ближній бій. Механік-водій, бойове братерство, маскування, знавець двигунів, максимальну швидкість машини, назад і вперед збільшено, особливо назад потрібно це. Надійне розташування. І саме головне, мені здається, для ялинки це, звичайно, король бездоріжжя, друзі. Ялинка по ґрунтам їздить поганенько, так що непогано, я вам рекомендую прокачувати король бездоріжжя. І тут я прокачав ремонт. Переходимо до обладнання цього танчика, друзі. На відкритих мапах я використовую ось таке обладнання. Тут, де розвідка, ставити обов'язково в перший слот командирський оглядовий прилад. Сюди ставити закриту систему вихлопа, малошумку ставити. Просто по одному будете, не за-, скритність у вас буде шикарна. І ставити обов'язково просвітлену оптику. І в настановах я поставив на маскування. Ну тут можна, друзі, ставити в настановах і, звичайно, для оптики. І на міських мапах, друзі, просто по одному настрілюйте. Я поставив ось таке обладнання, друзі. На міських мапах використовуйте обладнання, щоб у вас швидше кидешився барабан і на точність, тому що вам прийдеться грати на домах, друзі. Я грав на домах і вам рекомендую, ріднесенькі мої кровушки. Сюди я профа-, поставив трофейний вентилятор, сюди трофейний стабілізатор і сюди я поставив трофейний приціл. Друзі, замість приціла можна ставити трофейний турбонагнітач, можна ставити трофейні механізми повороту. Можна взагалі ставити, звичайно, приємно було б систему підвищення рухливості Т три, і стабілізацію, і швидкість дає, і потужність двигуна. Для ялинки потужність двигуна — це саме головне, можна ставити обов'язково. Можна систему керування вогнем Т три, щоб зведення було в ялинки. Тому що, друзі, на міських мапи типу Хіммельсдорф, Енськ ви будете дома жити. Я вам рекомендую, я показував на стрімах, як це робити. Десь щось виходило, десь щось не виходило. Ну, обов'язково ставте на міські мапи ось таке обладнання. І вам рекомендую. І боєзапас, друзі, я ББшку не використовую практично, тому що я хочу, ну, відіграю на результат, хочеться десь щось настріляти, обов'язково зарядив побільше голди. тридцять шість під калібра використовую, середнє пробиття в нас виходить двісті п'ятнадцять. ББшок я практично не використовую, трішечки, і фугаси тут а просто слабенькі не використовую. Переходимо до модернізації цього танчика, друзі. Ось модернізація така. Перше, друге, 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 третє, друге. І тут я поставив на рухливість. Друзі, шановні підписники мого каналу, якщо вам сподобалось відео, протискайте вподобайки, лайки, мені буде дуже приємно. І хто підтримує Славка, пишіть коментар, я вас всіх обнімаю просто по одному. І саме головне, друзі, якщо YouTube дасть рекомендацію, хто підтримує український контент, і я зайду вам як стрімер, підписуйтесь на канал Славка Металіста, мені буде дуже приємно. Будемо розвивати український контент. Мені буде дуже приємно, тому що ви будете поруч зі мною, а я буду поруч з вами. Дякую вам за все. Бережіть себе. До наступних відео і, звичайно, на стрімах. Просто по одному.